Із департаменту до ЦНАПу з лютого заяви на отримання більшості послуг соціального характеру прийматимуть у центрі надання адміністративних послуг.
п'ятнадцять працівників департаменту переходять в штат до ЦНАПу, і прийом заяв про надання адміністративних послуг, більшості послуг соціального характеру будуть відбуватися у ЦНАПі. Деякі послуги все-таки будуть, прийом заяв буде відбуватися в департаменті, оскільки не передбачено розпорядженням Кабміну, що ЦНАП може приймати, і є певні технічні моменти, що не до всіх баз, зокрема Ц Б І, працівники ЦНАПу можуть бути підключені. Так само з питання обліку В П О, скажімо, якщо вперше людина стає на облік, вона може звертатися до ЦНАПу чи з наданням допомоги. Всі зміни, які можуть вноситися, там адреса, та щось це виключно може проводитися департаментом соціальної політики.
Утім, міський голова переконує, роботу департаменту треба ще більше оптимізувати задля зручності людей. Мовляв, усі важливі соціальні послуги вони повинні оформляти в одному місці і дає доручення пропрацювати можливі варіанти.
Щоб ви не швиряли людьми п'яту школу, там, в субсидії, туди-сюди, щоб це. І люди ваші мають бути такі, що можуть надавати відразу п'ятдесят дві чи сто послуг. ЦНАПі можуть надавати сто послуг, чому не можуть соцзахисті надавати? Оце завдання стоїть.
Оформити у ЦНАПі франківці тепер зможуть і матеріальну допомогу з шостого лютого, наголошує керівник Центру надання адмінпослуг. У п'ятому ліцеї прийом громадян більше не здійснюватимуть.
Всі матеріальні допомоги, і що стосується осіб, яким виповнилося сімдесят плюс до дня народження, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям військових, військовим без статусу учасника бойових дій, пораненим військовим і часткове відшкодування вартості придбаного котла буде надаватися у всіх офісах Центру надання адміністративних послуг, в тому числі в ЦНАПі на Незалежності дев'ять. На Франка дев'ятнадцять, школа номер п'ять, прийом громадян більше здійснюватися не буде, в тому числі і в відділі звернень теж. Тобто громадяни будуть мати можливість звернутися в будь-який офіс, подати документи, ці документи будуть зареєстровані і направлені в роботу в Департамент соціальної політики.
Розвиватимуть цьогоріч у ЦНАПі і замовлення послуг онлайн. Наразі завдяки електронному сервісу можна подати заявку на отримання матеріальної допомоги військовим, які не мають статусу учасника бойових дій, ваучерну підтримку бізнесу та допомогу власникам житла, які безкоштовно розмістили у себе В П О. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.